Вітаю вас, друзі, в себе на каналі. А якщо ви перейшли до мене на канал по назві цього відео, називатися воно буде аля каретна стяжка, як вичислити розмір ромбу, щось типу того, я ще не придумав. Значить, якщо ви перейшли по назві відео до мене на канал, значить, ви або займаєтеся м'якими меблями, або шукаєте інформацію, тому що тільки починаєте. От. Для початківців це буде дуже корисне відео, тому що я вам постараюся викласти всю інформацію, яку я свого часу теж шукав на просторах Ютуба. От, стосовно каретної стяжки. І от на цій панелі хочу вам показати, розказати, як, що і за чим потрібно буде робити. Ось, це панель. Це панель буде на двоспальне ліжко. Моє двоспальне ліжко. Розмір нього 1600 на 2000 мм. Робить мені це ліжко мій знайомий Кравчук Віталік. Вчора я його знайшов на Ютубі, його, <laughs> як оказується, є Ютуб канал. От, я його відмічу тут, щоб він теж мені вліпив лайка якогось, тому що цю панель безпосередньо він буде і монтувати в моє ліжко. Роблю її я, тому що я в цьому розуміюся. І для себе, на своє ліжко я хочу зробити панель в каретній стяжці сам. Ось тут я прикріплю фотографію, яке плюс-мінус буде мати вигляд моє ліжко. Ну там у мене трохи ми з Віталіком позмінювали. Ну але ж суть не в тому. Хочу, щоб ви акцентувати вашу увагу на саму панель каретної стяжці, як зроблена вона тут. Ось. І потім в кінці відео ви побачите, як буде зроблена каретна стяжка в моїй панелі. Тому що так, як вона зроблена на цьому ліжку, де ви бачили на фотографії, мені не подобається. А не подобається чому? Тому що воно зроблено не по технології, як воно повинно робитися. Ось. А я в цьому відео безпосередньо хочу вам показати поетапно всі оці ази каретної стяжки, як розрахувати ромб, як розрахувати тканину теж. Тому що це все треба робити розмітку як на фанері, так і на тканині, так і на поролоні. Що, розмов вистачить, приступаємо до діла. І так, робота завжди починається з розмітки. Для цього маємо лінійку, кутник. Десь тут рулетка ще була. Ну, таке творчий безпорядок. То тут <laughs> важко щось знайти. Нічого.
Показати я вам зможу і без рулетки. Маємо ми ось таку панель. Це панель на двохспальне ліжко, радіусна. Те, що я вам буду розказувати, це все не має значення, яка панель, чи це для стульчика спинка, чи це сидіння буде для якоїсь банкетки. Ось по типу, у мене ось така банкетка є. Ось таке сидіння, ось таке сидіння. Бачите, ромб може бути як по вертикалі, так і по горизонталі. Це все згодом, хто починає цю справу вивчати, згодом все зрозуміє і буде практикувати. Значить, що вам потрібно знати для початку, чого не знав я у свій час. Як вираховувати ромб? Ось дивіться, ромб має, ось тут у мене на цій панелі, розмір, висота 25 см на 15. 25 на 15 см це ромб, ну, що не є, називається ромбом. Він якби такий перевитягнутий, і це популярний розмір, і дуже добре лягає в такий ромб тканина. Ну, звісно, тканина теж буває різна, якась тянеться, якась не тянеться. Ну, менше з тим. Беріть ручку і записуйте. Або ось так я вам зроблю. Зробіть собі скрін. Це я завчасно намалював, розрахував ромби. Як його потрібно розраховувати, тому що панель може бути будь-якого розміру і будь-скільки там рядів може бути цих ромбів. Тому ромб стандартний 25 на 15 см, він не підійде на всі панелі, тому що може бути панель там 30 см всього, де вже 25 см ромбик вам не стане, тому що від краю, як мінімум, треба відступити 5 см. Це теж важливо. Мінімум, якби 5 см. Взагалі бездоганно буде, коли тут буде відступ від краю панелі 7 см. Ну, 5 це мінімум. Запам'ятали, так? 5 см відступаємо, проводимо лінію, робимо знову 25 см, проводимо лінію, розраховуємо, скільки у вас в панелі ромбів, і малюємо. Так, оце вже бачите, в мене вже ці всі лінії попересікалися і повиходили такі ромби. Значить, ромб 25 на 15.
Як вирахувати ромб менший за висотою і за шириною, але щоб він був симетричний цьому ромбу, тобто цьому розміру. Ми маємо тут, дивіться, 25 на 15, тобто 15 на 25, да? 3, ми маємо 3 частини на 5 частин. Да? От, типу 15 ділимо на 3, це буде 5, так само 25 ділимо на 5, це буде 5. Зрозуміло, надіюся. Батарея сідає. Ну, думаю, встигну вам розказати. Тобто висота 5 частин, ширина 3 частини. Зрозуміло. З чого ми маємо тепер? Якщо у нас виходить ромб, це вже в мене вираховані були, тому що я такі розміри маю, такі маю шаблони. Ось, якщо 22,5 см висота ромбу, то ширина буде 13,5 см. Це буде симетричний ромб цьому ромбу, тільки в меншому розмірі. Зрозуміло, так? От, тому що маємо тут теж 3 частини на 5 частин. Тобто можна вирахувати будь-який розмір там. От бачите, тут маємо 20 см висоту, так? Якщо 20 см висота ромба, значить ширина його буде 12. Це буде симетричний ромб ромбу 25 на 15. Тобто маємо 5 частин, тут 3 частини. Тобто 12 ділимо на 3, виходить 4, а 20 ділимо на 5, буде теж 4. 5 частин на 3 частини. Ось це важливо. Тобто можете, зроблю так ближче, заскрінити собі і будете в майбутньому, яка там панель у вас не буде, будете собі вираховувати. Якщо у вас стандартний ромб 15 на 25 не виходить, не влазить, будь ласка, будете мати ось таку шпаргалочку, яку я вам підготовив. А менший ромб теж можна вирахувати. Тобто берете, щоб головне, щоб було ширина 3 частини, висота 5 частин. Зрозуміло, надіюся, так? А знаєте таке висказування, так скажем, і на старуху буває проруха. Так ось, <laughs> в цьому випадку це про мене. Зробив розмітку на цій панелі на ромб 25 на 15, 25 висота, 15 ширина сантиметра. Ось. Посверлив заготовочку панельку. І потім, коли почав клеїти поролон, згадав, що мені потрібно залишити тут четверть 1,7 мм. Ну, тобто 1,7 см. <laughs> Зверху і знизу четверть, щоб в ліжко панель і ззаду стала, якби все перекрила. От. А якщо залишати четверть, пригадуєте, я спочатку говорив, що якщо робити розмітку, потрібно від краю самої Фанери відступати мінімум 5 см, бо якщо буде менше, панель не буде красива. Тобто буде такий залом, гудзик буде дуже низько, там не буде тіла, тобто поролону. Ну і тканина негарно буде лягати. І взагалі естетичний вигляд буде некрасивий. Тому що, значить, розмір ромбу я змінюю. Взяв з цієї сторони, так як поролон уже в мене приклеєний, з цієї сторони зробив розмітку ромба. Ромб тепер у мене буде 22,5 на 13,5 см. Зараз посверлю і буду розмічати тканину. Запрацювався і забув, що потрібно відео знімати далі вам. Обіцяв же ж кожен етап показати. Значить, дивіться, наступним етапом після розмітки і сверління фанери потрібно сверлити поролон. Так, поролон теж потрібно сверлити. Щоб його сверлити, я використовую ось таку короночку по дереву в діаметрі 30 чи 32 мм вона. І потрібно мати ось таке шило, типу прокола. І з цієї задньої сторони я шилом проколюю, щоб мені було видно, де сверлити отвір. Ось на поролоні прокол вже видно. І тоді центрую оцю короночку і сверлю отвір в поролоні. Ставлю шуруповерта на реверс, тому що якщо на сверління, то бачите, тут зуби є і воно рве поролон. А ставлю на реверс, і якби воно не рве, а робить ось такий чистий отвір. От. Для чого сверлити поролон? Показую. Ось такий приклад вам покажу. Ось це гудзик, да, який буде використовуватися в каретній стяжці. Якщо не сверлити поролон, ось тут дивіться, у мене тут товщина поролону 5,5 см. Ну, якби два листка тридцятки, але вона тридцятка не йде, вона якби тільки написано, що вона тридцятка, а по факту там 28 чи 27 мм. Тому я приклеїв два листа. Ось. Далі, якщо не сверлити, а затягувати ось так гудзика, то ви бачите, що відбувається, да? Поролон, дуже велика площа, просто туди провалюється. Тобто і тканина буде ось тут гуляти, вона якби добре не притисне, от, і не буде самої такої глибини каретної стяжки. А якщо ми гудзик вже якби просверлили і тканину будемо з гудзиком затягувати аж туди до основи, то безпосередньо гудзик буде тягнути тканину. Ну і відповідно тут трошки оцей отвір він теж так якби притягне. Ну не так, як якщо не сверлити, не таку велику площу він буде тягнути за собою поролону. Зрозуміло, да? Тому поролон потрібно сверлити. Так, зараз я розмічу тканину. Ось такий велюр буду використовувати. Дуже мені сподобався. Я зробив одненьку панель на банкетці, на сидінні, для того, щоб мені побачити, чи вона мені підійде, чи не підійде, ну, тобто, чи сподобається. Ось, тому буду використовувати ось такий сіренький велюр. Зараз я на ньому зроблю розмітку. Буду робити розмітку і покажу вам відео, як робити розмітку на тканині. Кажете ви, а де брати гудзики потрібного кольору? Бо тканина є різна. Ось така у мене такий велюрчик, да, показував я вже вам. Все дуже просто. Підготовлюємо потрібного діаметра ось такі заготовочки з тканини, якою будемо обтягувати. Для цього маємо ось такі заготовки для гудзиків. У мене тут номер 36. Відповідно, під ці гудзики маю матрицю 36 номер. І ось такий старенький прес. Як це все робиться, зараз вам покажу. Ось гудзики складаються із двох частин. Це є нижня, така з ножкою. Вона укладається ось сюди, під низ. Далі береться вже попередньо заготовлена тканина. Ось потрібного діаметру. Сюди вкладаємо на матрицю. Беремо другу частину гудзика. Максимально центруємо. Ось. Далі ось так він провалюється туди в матрицю. Так, видно, да? Ставимо ось сюди. І ось таким способом раз.
Незручно одною рукою. І у нас на виході ось такий гудзик. Бачите як? Чому я говорю, що все просто. Коли все є, інструмент для будь-якої роботи, воно завжди все просто. Тут мені потрібно наробити 34 гудзика, чим я зараз і займаюся.
Твоє волосся торкнулось ніжно мене, мені здалося, що навіть небо сумне. Дивлюся в очі і посміхаюсь крізь біль, серце хоче сказати знову тобі: затримайся хоч на мить, і в очі поглянь мої, бо в них все життя і ті почуття, які ти приніс мені. Затримайся хоч на мить, і в очі поглянь мої, бо в них все життя і ті почуття, які віддала тобі.
Нікому не віддам хвилини ці.
Коли моя рука в твоїй руці.
Так швидко плине час, а він ще є у нас.
Є.
Затримайся хоч на мить, і в очі поглянь мої, бо в них все життя і ті почуття, які я приніс тобі.
Затримайся хоч на мить, і в очі поглянь мої, бо в них все життя і ті почуття, які віддала тобі.
Затримайся хоч на мить, і в очі поглянь мої.
Затримайся, Бо в них все життя і ті почуття, які ти віддав мені. Затримайся хоч на мить, і в очі поглянь мої,
Бо в них все життя і ті почуття, які я віддав тобі.
Так, друзі, підійшли ми до розмітки тканини. Як розмітити тканину для каретної стяжки, для цієї панелі, яка буде стояти на моєму ліжку? Отож, бачите, що в мене основа тут, ось мій сірий велюр, основа чорна цієї тканини. І олівцем, простим олівцем намалювати не можна, бо не видно. Не видно, що я малюю. Тому знайшов тут червоний олівчик. І не знаю, чи буде видно. Видно, бачите, хрестик стоїть. Раз, два. Дуже погано видно, ну я його бачу. Тобто для себе я розмітив, я буду бачити, де продівати мені гудзики. Дуже погано видно на камері, взагалі не передає. Та йопшки-палки. Ну таке. Я його бачу. Вам розкажу, як його потрібно розміщати. Значить, існує певна теорема, за якою потрібно вираховувати розмітку на тканині для каретної стяжки. Все залежить від товщини поролону. Тобто, скільки, ну, яка у вас товщина буде поролону, від цього буде залежати розмір ромбу на тканині. Тому що зрозуміло ж, правильно, тут скільки оця товщина поролону вкраде тканини. Це ж його обгорнути потрібно, правильно? Це зрозуміло, надіюся, я. Значить, теорема. Щодо теореми. У мене тут 54 мм поролону. Взяв дві тридцятки, так званих тридцятки. Ви просто завжди переміряйте поролон, тому що він заявлений 30 мм. Так він продається як тридцятка, але по факту там 27 мм з половиною, щось так. Ну, дивіться, дві штучки я до кучі склеїв, і в мене вийшло 54 мм. Знову вертаємося до наших баранів. Щодо теореми. Ми беремо оцих 54 мм, умножаємо на 2. Виходить 10,8. Потім цих 10,8 ділимо на три частини. 10,8 ділимо на 3, це 3,6. Ось. 3,6. Оцих 3,6 см, що ми добули з цієї теореми, потрібно додати на висоту і на ширину цього ж ромба. От, зрозуміло, да? <laughs> Так, Я то зрозумів, а чи ви зрозуміли? Тобто, давайте ще раз. 54 мм теорема, запишіть собі. Береться товщина поролона, умножається на 2 і ділиться на 3. І одна третя цієї частини, це потрібно її додати на ширину ромба. Тобто, якщо в мене тут 22,5 см, з цієї теореми ми здобули ще 3,6 см, їх додаємо на висоту. Тобто 22,5 додаємо ще 3,6, виходить 26,1. 26,1 це буде висота ромба на тканині. Тобто тут 22,5, а тут буде 26,1. Зрозуміло. На ширина у нас тут 13,5, додаємо також 3,6 см і маємо 17,1 см. Це є ширина ромба на тканині. Зрозуміло, надіюся. <laughs> Ось так. Тканина в мене вже розмічена, панель підготовлена. Гудзиків ось теж наробив. Гудзики зараз беру ниточкою, продіваю і починаю обтягувати панель. На дворі вже пізній вечір, а в мене сіла батарея, і вам весь процес я не показав. Ось бачите, панель майже вже закінчена. Ось такий має вигляд. Бачите, яка глибока стяжечка. А коли поролон тридцятка, такої глибини не буде. Хай вона буде закінчена, я ще покажу. Та й так, запрацювався, поки телефон заряджався, то я її вже і затягнув. Зараз периметр обстріляю і покажу вам готовий результат. Ну, я думаю, там процес, що там показувати, якби підготовити, як розмітити, це все я показав. От, а вже як затягувати гудзики, вкладати саму складку, це вже не так тяжко, і таких відео можна на Ютубі багато знайти. Тим більше відео я знімав для того, щоб вам показати, як розмітити тканину для каретної стяжки. Я рахую, що я це показав. А як стягувати, то таких відео на просторі Ютуба безліч. 21 на годиннику вже, і я нарешті закінчив панель. Панель в каретній стяжці для свого ліжка.
Дуже кропітка робота це. І, ну, сказати нудно. Я не скажу нудно, мені навпаки приносить задоволення ця робота. Це моє хобі, так скажемо. Я люблю цим займатися. Ось. І зробив таку панель для свого ліжка. Пам'ятаєте, тут там я розказував, що тут під четверть залишено ще, тому вона ось так буде прижиматися в четверть в ліжко, і воно тут підкреслить отак ще, піднатягне трошки. Така получилася у мене дуже гарно. Я задоволений результатом. От, і тепер можете порівняти цю панель. Вона, правда, ще коли вона буде ну, вмонтована вже в ліжко, зовсім інший буде вигляд. Якщо я, ну, швидше всього, що да, я це відео буду монтувати вже після того, коли ліжко буде стояти в мене вдома із цією панеллю, то я 100% вже вставлю її і чи фотографію швидше всього прикріплю. І порівняйте з тою панеллю, яку я говорив, що мені не подобається в тому ліжку, де зразок був на початку відео. Ось тут я вам ще раз прикріплю цю фотографію. Подивіться на її і подивіться на мою панельку. Різниця очевидна, правда ж? Ви тільки гляньте на глибину. На цьому буду з вами прощатися. Друзі, підписуйтесь на канал. Я показую тут не лише каретну стяжку і як робити меблі. А так як я будівельник і основний мій дохід — це будівельна справа, я будую будинки людям, і не тільки будинки. Ось. І такий контент теж заливаю сюди. Підписуйтеся, ставте лайк. До побачення.